Остап, яка твоя улюблена страва, їжа? Що любиш їсти?
Брокколі.
Брокколі? Угу. А яке твоє улюблене свято?
День народження.
Чи є день народження?
Остап.
А улюблене заняття в садочку яке твоє?
Робити ластівочку
Ластівочку? З чого?
з папіру.
Аплікація, так? Угу. А що мама з татом роблять на роботі, як ти думаєш?
Працюють, п'ють каву. Ще вентилятор на них дує. І це мені дають е, мечуть солодке.
На роботі тьотя солодке дає? Угу.
І ще таку шипучку, яка стріляє в ротик так. Ось стріляє.
Угу, зрозуміло. А улюблена твоя тваринка яка?
Корова.
Не Марія, а яка твоя улюблена їжа? Що ти любиш їсти?
Виноград.
Виноград? А яке твоє улюблене свято?
День бабусі.
День бабусі. А яке улюблене заняття в садочку? Що любиш робити в садочку?
Малювати.
Малювати. А як ти думаєш, Анна Марія, що мама з татом роблять на роботі?
Пишуть документи.
Пише документи. А яка твоя улюблена тваринка?
І зайчик.
Тим, яка твоя улюблена їжа?
Катка з яблучками.
Добре. А яке твоє улюблене свято?
Різдво.
Різдво?
Та.
Добре. А яке улюблене заняття в садочку? Що любиш робити в садочку?
Читати.
Читати?
Та.
А що мама з татом роблять на роботі?
Купляють.
На роботі купляють?
Та.
Що купляють?
Сочок, кіндери, так.
А яка твоя улюблена тваринка?
Баксик.
Барсик? Хто такий Барсик?
Баксик маленький.
Хто такий Барсик? Анка, яка твоя улюблена їжа?
Макарони.
Макарони. А яке твоє улюблене свято?
Різдво.
Різдво. А що це за таке свято Різдво?
Там, де всі, там, де багато зим, сніг, зима і всі, і всі Миколай приносить подарунки.
Угу. Добре. А яке твоє улюблене заняття в садочку?
Малювання.
Малювання. А що, як ти думаєш, що мама з татом роблять на роботі?
Вони е, п'ють каву, і, а тато ремонтує всякі речі.
Ясно. А яка твоя улюблена тваринка?
Киця.
Максим, яка твоя улюблена їжа?
Е, каса.
Яка каша?
Е, манка.
Манка. А яке твоє улюблене свято?
Е, сніг.
Сніг?
Угу.
Зимові свята?
Так.
Так. А яке твоє улюблене заняття в садочку?
Е, колосок.
Який колосок?
Як півник знайшов колосок і, і, і намалював і, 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 і спік пелюстки з колоска.
Угу, ясно. Художня література, так? Казочки.
Угу.
А що мама з татом роблять на роботі?
Е, п'ють воду, е, і не мають забувати він, він кулясто. Він
Що не мають забувати?
Він ту флясто. І то дуже, щоб не було холодно.
Угу. А яка улюблена твоя тваринка?
Жирафа.
Ланка, яка твоя улюблена страва? Що ти любиш їсти?
Морозиво.
Морозиво. Не свято.
День народження.
Чи є?
Своє.
Своє. А улюблене заняття в садочку яке твоє? Що ти любиш в садочку робити?
Виконувати завдання,
Які завдання?
яке вихователька каже.
Молодець. А що мама з татом роблять на роботі? Як ти думаєш? Ну, що вони роблять на роботі? Як вони працюють?
Моя мама в поліції працює.
Угу. А яка твоя улюблена тваринка?
Єдиноріг.
Єдиноріг? А ще?
Зайчик.
Що ти любиш найбільше їсти?
Нагетс.
Нагетс. А яке твоє улюблене свято?
Батя з дідусем.
Бабуся з дідусем?
Там.
Угу. А улюблене заняття в садочку яке?
Не знаю.
А подумай, що любиш робити в садочку?
Писати.
Писати. Що мама з татом роблять на роботі?
Е, працюють.
А як саме працюють?
Вона куплють
Комп'ютер.
е, працюють з кимось.
Угу. А для чого вони працюють?
Забрати гроші і щось купити.
Добре. А яка твоя улюблена тварина?
Е, собака.
Яка твоя улюблена їжа?
Макарони з відбивною.
Угу. А яке твоє улюблене свято?
Там, де я була білочкою.
Угу. А яке твоє улюблене заняття в садочку?
Ем,
Що любиш робити?
писати.
А ще?
Ем, ліпити.
Ліпити. А як ти думаєш, Аліса, що мама з татом роблять на роботі?
Працюють на ноутбуці.
На ноутбуці, а ще?
М,
Що ще можуть на роботі робити люди?
м,
Не знаєш?
ні.
<laughs> Добре. Яка твоя улюблена тваринка?
Кіт їде ногу.
Гордійчик, яка твоя улюблена їжа?
Коте.
Котлета? Угу. А яке твоє улюблене свято?
То дуже.
Яке?
Дуже.
Друге?
То.
Угу. А яке твоє улюблене заняття в садочку? Що в садочку любиш робити?
Це з бабсами.
Що любиш?
Просто з мене бабся.
А що мама з татом роблять на роботі?
Суйте. Мама на роботі нема, то бабсі робить.
А, а татко що робить на роботі?
Він це пасує.
Працює?
Так трохи він піде на носій.
Угу. А яка твоя улюблена тваринка?
То я бачу такі такі коникс.
Коник?
Але та й нема. Там є зепа.
Угу. Соломійка, яка твоя улюблена страва? Що ти любиш їсти?
Голубці і виноград.
Угу. А яке твоє улюблене свято?
День народження.
День народження. А яке твоє улюблене заняття в садочку?
Малювати.
Малювати. А як ти думаєш, що мама з татом роблять на роботі?
Моя мама лікує людей.
А тато?
А тато ще поки що з моєю маленькою сестричкою сидить вдома.
Угу. Е, яка твоя улюблена тваринка?
Тигри.
Тигр? А яка твоя улюблена їжа?
Банан.
Яка?
Банан.
Банан. А яке улюблене свято твоє?
Е, то мені дарував е, робот і мультика Ділотеу.
День народження, так?
Так.
Угу. Яке твоє улюблене заняття в садочку? Що ти любиш робити в садочку?
Катять.
Гратись? А заняття яке улюблене?
Е, медове. Медове.
Медове? Макар, як ти думаєш, що мама з татом роблять на роботі?
Заробляють гроші.
А на що заробляти гроші?
То куп'ячі.
Що купляти?
І такі продукти, овочі.
Угу. А яка твоя улюблена тваринка?
М. Китова акула.
Китова акула?
Ага.
Мама, яка твоя улюблена їжа? Що ти любиш їсти?
Пельмені.
Пельмені. А яке твоє улюблене свято?
Паста.
Пасха?
Так, так.
Угу. А що в садочку любиш робити?
Ем,
Яке заняття улюблене в садочку?
сладоску, то паста, то і пташка.
Угу. Пташку ліпити?
Так.
А що мама з татом роблять на роботі, як ти думаєш?
Ем, Писують.
Як працюють?
Писують так.
Як?
Отак. Вони, вони роблять каву, а мама, а тато робить каву, а я, а я п'ю диски.
Ага, вони каву, а ти водичку.
Так.
Угу. А яка твоя улюблена тваринка?
Ем,
Тваринка.
залап.
Хто?
Залап.
Анку, а яка твоя улюблена їжа?
Щось.
Суші. А яке твоє улюблене свято?
Е, великий.
Великдень. А яке твоє улюблене заняття в садочку?
Е, музичне.
Музичне танцювати і співати.
Угу.
Так. А як ти думаєш, що мама з татом роблять на роботі?
М, Мій тато директор, а мама що ж нема роботи.
А як тато, що це таке директор?
Директор це, ну, хто, ну, хто е, командує будівництвом?
Угу, добре. А яка твоя улюблена тваринка?
Котик.
Котик?
Ага.
Матвійко, яка твоя улюблена їжа?
Картопля фрі.
Угу. А улюблене свято?
Курчатка і киць.
Угу. А яке улюблене заняття в садочку? Що любиш робити?
Ліпити з знак.
Угу. А мама з татом що роблять на роботі? Як ти думаєш?
Е, працюю на комп'ютері.
І ще?
Е, там е, друкують малюнки мені.
Угу. Добре. Яка твоя улюблена тваринка?
Киця, е, хом'як і все.